Всім привіт, друзі! Хочу вам ось показати такий запобіжник на 7,4 кВт, 60 Гц і 69 кілоампер. Ось такий запобіжник на пісковій основі, на кварцевому піску. Ось такий. Зараз візьмемо мультиметр і перевіримо його. Працює він чи ні. Він працює. Ось так. Ну ось і все. Ось такий було коротке відео на ось такий запобіжник. Не знаю, з чого він, але ось такий є. Думаю, вам було цікаво подивитися. Ось така є якась штуковина, типу кнопка чи якийсь фіксатор. Ось такий він з цієї сторони. Ну ось і все.